Всім добра. Пережили ми спеку до тридцяти п'яти у затінку. А на сонці жварило дуже-дуже сильно, так що деякі рослини такі не витримали, погоріли. Дещо, дещо доведеться відкачувати. У деяких областях та містах вже прийшли дощі, в нас, в нас дощів нема. І ці дні, ну, зараз чекаємо, все це тягнуло. Навіть е, все було у простирадлах завішано, бо погорів навіть виноград, грона винограду, ягідки, вони згоріли. Що не згоріло, зараз, зараз покажу, трохи витримала, ну, добре витримала обсидіан, практично без е, поливу, ну, ось трохи листя підгоріло, але вона на самому пеклі була. Ну, міскантуси добре, усе добре. Гортензії е, крупнолисткові, вони валялися деякі, підливали водичкою, суцвіття скукожувалися, потім, потім трохи на ніч вони <laughs> відкукожувалися. Гейхера Рекс Ред добре витримала. Тут е, склон, уклін, то все стикає. У нас вся волога, ось зараз треба суцвіття старі повидаляти. Трохи вона, трохи з погорілих листів видалити буде добре. Зараз заквітували вже гібіскуси. Знов кажу, це Purple Cabaret з біленькою середкою. Розпускається одного кольору, потім воно починає змінювати кольори. Red Cabaret теж почав. Це маджента ще, ще думає. Перший почав лавендер. Великий і майже не стрижений. Треба трошечки вистригти, бо тут заважає він ходити.
Тож хотіла я по гортензіям зняти, ой, по хостам. По хостам дознімати четверту частину, але от була така спека, що тільки встигала рятувати рослини. Ось і флокси теж погоріли. Скільки могла, їх заливала, ось замульчувала, бо ось такий в нас дощ. Оце три краплинки і все. То ще зараз, сподіваюсь, нас спека нас відпустила, то я трохи ще помилуюся флоксами. Вони були пересаджені, то вони такі не, не дуже вони великі в цьому році. Це войлочна анемона, але коли ви її саджаєте, то майте на увазі, що вона стріляє корінням у різні боки. Шмелік, Тюсечка, ти там заснув чи що? Бідолашка, що таке? Спить, мабуть, спить. Все було замотано, <laughs> що, що, що могло погоріти, все замотано. У нас потрохи починають гортензії розквітати. Ну, коли, коли розквітнуть нормально, ось щось з нею. Не знаю. Погоріло. Коли почнуть нормально розквітати, зроблю по ним аналіз. Добре, тільки бур'яни. Ось їм пофіг. Вони квітнуть. А всі інші рослини, вони страждають від посухи. Це Skyfall. Починає витягуватися пелюстки. Тут ще один Skyfall. Ось так. Ліріодендрон росте, потрібна тінь. Все горить, все вигорає. Ну, будлеї добре. Будлеєм пофіг. А флокси дещо погоріли, гортензії валялись. Це діамантіно зараз починає квітувати, теж валявся. Треба трошечки його підживити. Бо суцвіть багато, а тут теж уклін, і воно все волога, ну, вся улітає. Чекаємо дощу.
Все чекаємо. Ось трохи-трохи вони виправилися. Гортензії тільки зараз, але ось зав'ялі. Ще їм оклигати треба. Будемо чекати. Ось буду шукати сорт. Сорт, який в мене пересорт. Чуть не провалилася. Ну, ось так. Гортензії допомагає ось таке мульчування великим слоєм сушеної травички. А так би теж, теж погоріли. Трохи і погоріли. Ось самарська. Фрембозін Ренсам, вірна назва. Бо люди ще не всі знають її вірну назву. Це Magical Candle. Ну і зараз я вистригаю лаванду. Ось теж бук погорів. Навіть ехінацеї погоріли. Стрижу лаванду, бо вже вона відквітла. Зараз буде не дуже привабливий вигляд, але це буквально на тиждень. Бо до лохини не підібратися. Дуже розрослася. Це в нас такий дощ. Він половина вже висихає, коли торкається землі. Зараз тут під таким дощем можна, можна все робити. Ось стрижу, продовжую. Бачите, яка вона не дуже гарна. Але я хочу, щоб вона була щільна і, ну, і виглядала привабливо. То зараз не треба жалкувати, воно відпочкується все і буде, і буде гарна дуже огорожа. Ось там погоріли теж в мене і хости, не витримали. Тут дуже погано, погані ґрунти. Е, так, ще ось із серії Rex. Rex Purple все ж таки сама, саме не стійка до сонця, хоч і пишуть, що Rex серія, вона стійка до сонця, але коли я не саджала Rex Purple, як я її не підживлювала, які ґрунти я не робила, вона горить. Тобто її у тінь. Півтінь-тінь. Ні, вона так як Rex Red і Rex Lime, он там в мене сидить, вона не полівається. Там, там зовсім погані ґрунти, і тут вона на взгорку, вона не полівається, вони І добре. Їм все добре, вони не постраждали. Вербенник постраждав, він зовсім не поливався. Бачите, що в мене з ґрунтами, щоб ви, щоб ви розуміли, бо іноді здається, що в мене вистачає сил все відцяцьковувати. Ні, ні, теж буває, він відійде, але зараз він після такої спеки і без поливу на піщаних ґрунтах він погорів. Погоріли дещо ось в горшиках гортензії. Ой, господи, хости. Вже зараз. Тут, що були на сонці, теж трошечки вони зараз, кольори в них вже ж вигорівші. Воно живе, але воно, бачите, якби воно було у півтіні, ось таке гарне. Ось зараз мені доведеться погоріль, погорільців листя прибрати, підживити. І, гадаю, в нас, ну, в нас ще може бути під сорок градусів. А тут, а тут в мене тільки-тільки росте. Це я купувала, забула, як же ж так, з думками не все гаразд. Від недосипів та від спеки. Криптомерія. Криптомерія я купувала як Elegans Viridis. По структурі вона схожа, але вона не червоніє. На зимку не знаю. Не знаю, може щось, якийсь пересорт, але вона зимостійка, і я хочу, щоб вона була висока і давала тінь на хости. Бо тут, тут спека. І ось як погоріла Ліберті. Теж вона гарна, нормальна. Тут ось таке листя у затінку, а на сонці, але вона витримала. Вона витримала так же, також, як Forbidden Fruit в мене. Вона росте у двох місцях. Бачите, ось тут зовсім вона, деякі листя споплюжились, а на іншому місці, де вона в затінку, не дуже. Тут теж, це теж погорільце. Буду прибирати, ось там піде. Бачите, не вистачало вологи. І не вистачало вологи, все я не можу залити. Гортензії теж хотіла побачити, як змінює колір. Може, ще щось залишиться, але близько квітне зарано.
Ось тут теж в мене усі погорільці. Ну, нічого. Нічого, що робити, якщо в нас такі, таке, таке літо. Це я пересаджувала ось нещодавно, то в неї слабеньке коріння, а вже ж воно листя буде, буду обрізати. Воно не потягнуло те коріння і пересадку, таку спеку. Тому е, ось це в нас е, гортензія деревовидна Пінк Анабель. Бачите, яка вона після квітіння, вона розкривається рожевою, а потім вона випускає ось такі бокові. Якщо ви не будете зараз жалкувати і обріжете ось це все, воно ось випускає ще і буде ще квітувати. Зараз якась оце цикадка, чи що це в мене? Треба подивитися. Ось в цьому році все хворіє дуже сильно. Такі хвороби, яких раніше не було. Ну, як вже казала, ми всі розуміємо, з яких це причин. Тут не звертайте уваги, це спортанула мені зелена, зелена мене не потрібна. Навіть молодила, <laughs> вони трохи такі підгорілі. Що це в мене дощить? Ось тут квітує дюк де Брабант гібіскус. Ну, щоб ви розуміли, який він може бути навіть на піску. Я потім повідриваю квітки на своїх гібіскусах та зроблю зрівняльну характеристику по квіткам. Ось така, таке махрове дерево в мене квітуче. Зараз буде. Ось ці не горять. Ні. Блю шифон. Блю шифончик починає. Він хамелеонить. Він якби так блю з фіолетовим, але все ж таки більше до блю. І квіти в нього великі. Великі таці. Не можу зараз. Дощ, телефон туди-сюди. Не можу сфокусуватися, на на краплини заважають. Ну і, як я кажу, ось такий дощ. Що Ну, якби вон, він йшов дня три, то, мабуть, такий щось промочить. Перовське Little Spire. Little не за розмір в неї у назві сорту. Назва, назві. Тут теж трошечки підгоріли листячко, бо все висіло, все було. Ні, ти мені тут не потрібен, не виїдай мені квітки. Ось. Фантом. Він вже великий, тому не так висів. І я мульчую. Ну, в мене не вистачає вже ж мульчі. Бо щоб ріс газон, треба газону багато і його живити. White шифон. Теж великі таці. Пішов квітувати. Цибульку вже зрізаю. Вона доквітає, і щоб вона не, не насівалась. В мене буває, що вона сіється. Не там, де потрібно. У людей не сіється, в мене сіється, не знаю. Ось такі ґрунти. Що ще в нас? Е, Офелія чи Полістар, друга назва, згоріла. На жаль, тут самісіньке пекло. Нічого я не могла вдіяти. Вона згоріла так же, як і, бачите, газон, бо в мене немає поливу ніякого розбризгування. Ось він весь вигорів. Троянди я зрізала, клала на дорогу, і через декілька годин я приходжу, вони чорні. <laughs> Так, таке, така спека була. Гортензії ці валялися на землі. Ось трошки зараз я їх відкачала. Це Magical Sweet Summer, тут дві їх, але куплені у різних постачальників в різний час. Тому ось такі в них різні, різ, різний принцип старт росту. Ну, бачите, що з газоном. Ну, так ось пережили. Ну і тут теж, теж ті хости, які невеличкі, ось вони не витримали такої, такої спеки, поскидали листя. Гортензії — це опік. Ось бачите, це, це опік. Бо вони теж валялися, теж поприбираю це опічене листя. Ось вони повідкривалися знову, бо теж, теж висіло, все валялося.
Це хоста не погоріла, вона тримається. В мене поділка від кост to кост, вона жовта, то вона тримає сонце. Трошечки споплюжилась ця. Ну нічого, тут вже нове листячко повідходить. Так, тут ще й і зажрали. Я знайшла, де було місце, де вони в мене сиділи і вилазили мене жерти усе. Тут теж усе підгоріло. Квітує лілія. Потрохи таки починає накрапувати сильніше. Може, щось і таки промочить. Ось Forbidden Fruit на сонці на повному, то витримала. Це гортензія Vesuvio, Magical Vesuvio. Вона фертильна, але в цьому році в неї стерильних квіточок більше. То я сподіваюся, вона червоніюча, то вона в цьому році вже щось, щось покаже. Ну, це я хотіла зробити штамп, але залишила на підживлення деякі гілки. Е, да, так і почеренкувати, то ось такий в неї вигляд. Ну, їх в будь-який час можна порізати, поки що так. Теж, теж попогоріли лістечко. Ось тут хоста. Ну, сьогодні я продовжую все вичищати після, після отих тридцять п'ять. Ріжу згорівши листячко з хост. Вчора сподівалися на дощ, на нормальний. Він накрапав, але сьогодні я знов з мамою десь три години залівала сад та город, що можна було ще залити. Все не залилось, не вистачило часу. Ще ввечері прийдеться вмикати. І ось це були сподівання на дощ, і я переробила тут діляночку.
По питанню, що знову скільки років моїй, моїй дільниці, нашій дільниці, вона постійно перероблюється. Постійно. Зараз затіняйку вішаємо. По прогнозу в нас сьогодні було плюс двадцять три. Зараз вже плюс двадцять вісім у затінку. Тобто синоптики знов із дощем надули. Все, все сухе. Тут, тут ось я ж не полівала, а полівала рослинки. То ось тут переробочки. Невеликі знову, знову зміни. Ставлю фото, що було тут вчора. Хто не пам'ятає, вчора до переробок.